У селі Тоненькому біля Донецького аеропорту ми побачили в будинках закладені цеглою вікна. Кадри з околиць Слов'янська без коментаря. У містечку Щастя на Луганщині щодня чутно вибухи і видно їхні наслідки. Місцеві майже не спілкуються, чи то страх, чи то недовіра.
Зайка, ти не знімаєш?
Але ж наші земляки, до яких ми приїхали, не перший місяць на Донбасі, і відтак краще знають, як ставляться до української армії місцеві.
Голова селищної ради Ія Миколаївна, коли ми домовлялись за місце розташування, то есть, ну, люб'язно нам, ну, показала все, відкрила всі приміщення, показала, надала. Ми і тут розташовуємося, і розташовуємося в клубі. Тобто там теж нам виділили приміщення в клубі і, скажімо так, що навіть запрошували.
Так, звичайно, не всюди. Відношення до українських вояків в різних містах Донбасу різне.
Моє особисте враження таке, де українські регіони, ну, більш українцями заселені, і ставлення набагато краще. Де українців менше, там гірше ставлення. Чому? Ну, мабуть, держава українська нічого не зробила для того, щоб людям вкласти в голови, що вони є громадяни України, а не СССР, як старше покоління. Ви ж розумієте їх? У людей старшого покоління уява, я розумію, така, в них Росія асоціюється з СССР, з ковбасою по 2,20.
Пересічні громадяни з інших регіонів задаються питанням, чи може бути Донбас українським не просто територіально, а й по духу.
На Донбасі дуже багато людей, які мислять себе українцями, які не мислять себе в іншій країні. Дуже багато людей. Якщо прибрати оту багатолітню пропаганду і зомбування людей, то я думаю, що багато у кого проясниться в голові. Особливо молодь, яка родилася вже в Україні, яка вже не пригадує Радянського Союзу.
Наш репортаж не претендує на глибокі дослідження національного питання, лише думки тих, хто бачить події на власні очі.
Для мене, як і для більшості нас, Луганська, Донецька область нічим не відрізняється від Чернігівщини чи Київщини. Адже ми одна єдина держава. І в цій ситуації через дріб'язкових політиків, які хочуть на крові зробити собі ім'я, ми не можемо втратити саме основне – цілісність і довіру держави самої до себе.
Незалежність України і її цілісність вийшли боронити мешканці Луганщини і Донеччини. Українських вояків підтримують місцеві волонтери. І це не поодинокі випадки. І в цьому правда національної ідентифікації населення Донбасу.